Пішохідний перехід не дає гарантію не потрапити під колеса автівки. Нині на вулиці Галицькій, неподалік моста на Бистриці Солотвинській, водій пасажирського автобуса збив дівчину. Чоловік каже, не встиг навіть оком моргнути, як раптово панянка з'явилася на дорозі.
Різко вийшла, я навіть не встиг зреагувати, що сталося, розумієте, звідки воно взялося. Я по тормозах, все. Швидкість невелика була, розумієте, якби була велика швидкість, то може. А то швидкість невелика. Я притормозив, розумієте, ну, подивився, нічого. І тут машина пройшла, вона за машиною зразу пішла.
Про ДТП нагадує частково погнутий бампер автобуса. Співробітники автоінспекції розпочали слідчі дії. Потерпілу 19-річну івано-франківчанку швидка доправила до обласної клінічної лікарні. Тут її обстежили, зробили комп'ютерну томографію та рентген-знімки.
Діагностовано струс головного мозку та переломи правої ключиці без зміщення. Буде госпіталізовано в відділення травматології ортопедії під спостереження і лікування.
Чи буде потрібне операційне втручання, лікарі наразі сказати не можуть. Родичі потерпілої не виключають, що автобус протягнув дівчину на кілька метрів від пішохідного переходу. Чи будуть вони подавати судовий позов на водія, поки що не вирішили. Оксана Середюк, Владислав Васильчук. Новини на вежі.